Давайте ми з вами зав'яжемо ось таку резиночку. Я для прикладу взяла два різних рожевих відтінка, це вже в мене готові. Беремо відрізочок, десь приблизно 50 см, може бути трішки менше. Запальничка нам потрібна як додатковий інструмент і ножнички. Тобто ножнички для того, щоб ми відрізали кінчики лишні, які залишаться. А зараз ми зав'язуємо. Отож, робимо таку петелечку, тоді обмотуємо на 3 пальчика. Я роблю на 3 пальчика, тому що ви там зможете собі потім підкоригувати менше або більше. І знову робимо ось таку петелечку. Просто це все фіксуємо пальчиком. А тоді ось цей кінчик ми обмотуємо, дивіться, це фіксуємо і тримаємо. Просто обмотуємо декілька разів. Зазвичай я обмотую 3-4 рази, можна більше, але чи буде зручно. Якщо це просто якась одна резиночка, без іншого всякого декора, бантика, можна багато разів намотати, вона така буде цікавий вузлик. Якщо ж це така звичайна резинка, як нам допоміжна треба для чогось, то не треба багато намотувати, бо може бути незручно. І бачите, що я роблю? Я просовую через кожну цю петелечку, яку ми намотали, оцей кінчик. Звичайно, у мене трішки довший виходить. І це все маємо затягнути. Бачите? Це ще ми не зав'язали. Ми його міцно-міцно затягуємо. І поправляю, бачите, всі кінчики.
Просто поправляю. Дивіться, просто треба вам ось так потягнути і подивитися, звідки яка резиночка, звідки що тягне. Тоді ви зрозумієте, яку треба тягнути, за що, як то кажуть, дьоргать. Декілька разів я ось так затягую дуже-дуже міцно. Як маєте оприділити, що досить, коли, дивіться, бачите, воно ж тягнеться. Якщо звідси тягнуть, то ця тягнеться. Ну, тобто ви самі вже дивіться, що у вас де потягнеться, і треба гарненько все підкоригувати. Так, все, ми затягнули. Я вже бачу, що я не можу далі затягувати, воно вже все дуже міцно сидить. Далі ми просто ці кінчики не просто відрізаємо, а зав'язуємо вузлик, тільки щоб вони довгі не були. Бачите, я їх довгими не роблю. Я їх не роблю довшими, ніж сам бантик. І відрізаю. Зав'язую вузлик і відрізаю все. Ось так от. Можна трішки підрізати ось тут резиночку саму з серединки, і саме з серединки вирізати. Для того, щоб коли ми її зараз обпалимо, то краще підсмалилося. Ось так, бачите? Так, все, зав'язали.